Рятувальники боролися з підтопленнями у Маневичах і Торчині. Аварія у Струмівці. Водійка наїхала на двох пенсіонерок на переході. У стоматполіклініці розповіли дивовижну історію лікування з презервативом. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з актуальної інформації про карантин. Понад сорок шкіл на Волині на дистанційці. Таке рішення прийняли через високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ серед учнів та вчителів. Минулого тижня таких шкіл було удвічі менше. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, найбільше дітей вчаться із дому у Ковельському та Камінь-Каширському районах. Відповідно, двадцять одна та тринадцять шкіл. Крім того, на Камінь-Каширщині закрили п'ять дитсадків у Сушичненській громаді. Також на дистанційному навчанні шість шкіл Луцького району та два дитсадки. В обласному центрі до того ж із дому навчаються окремі класи трьох шкіл. У Володимирському районі ця проблема стосується двох шкіл і одного дитсадка. І ще до проблем. За тиждень площі підтоплені на Волині збільшились удвічі. Рятувальники показали фото зі своїх крайніх виїздів у Довжицю Маневицької громади Камінь-Каширського району, а також як відкачували воду з присадибних ділянок у Володимирі та Торчині. Як інформує Суспільне, тепер в області під водою майже одинадцять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, з них шістсот гектарів – це присадибні ділянки. Загалом найбільш підтоплені території колишніх Любешівщини і Ратнівщини. До жалобних новин підтвердили смерть ще одного захисника України. Загинув Микола Деркач із села Бузаки Камінь-Каширської громади. Йому було тридцять років. Довгий час рідні і близькі Миколи Деркача сподівалися, що він знайдеться серед живих, адже шукали із грудня дві тисячі двадцять другого року. Втім, експертиза підтвердила найгірше. Висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна слава, честь, шана та низький уклін герою. Рожищенська громада попрощалася із захисником Олегом Васевичем з Лукова. Чоловіку було тридцять два роки. Він загинув п'ятого лютого в районі села Роботине Запорізької області під час бойового завдання. Олег Васевич був мобілізований з першого дня повномасштабного вторгнення, служив на посаді водія-електрика відділення зв'язку сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Ховав сина і батько, який воював разом з ним. Відспівали героя у храмі архістратига Михаїла у Рожищі, а поховали на алеї слави місцевого кладовища. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою.
Рух через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ таки знову заблокували. Волинські прикордонники повідомили цей факт з посиланням на інформацію від прикордонної варти Республіки Польща. Відбулося, як і анонсували. Польські фермери розпочали страйк перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин зі сторони Польщі. Протестувальники мають намір пропускати щогодини по одній вантажівці в обидва боки. Рух автобусів відбуватиметься без змін. Протестувати збираються до дев'ятого березня. Наїхала на двох пенсіонерок на переході, обидві у лікарні. Аварія з двома постраждалими сталася надвечір у Струмівці. шістдесятидвохрічна водійка на «Шкоді Фабія» наїхала на двох жінок, які переходили дорогу на зебрі. Їм шістдесят вісім та шістдесят дев'ять років. Постраждалих із травмами забрали у лікарню. Водійка за кермом була твереза. Чому вона не помітила пішохідок, поліція з'ясовує. А далі історія храму і священника. Пережила дві світові війни, достояла до ще однієї, але може зруйнуватися часом. Михайлівська церква у селі Кисилин Володимирського району зберігає у своїх стінах історію за різними даними від чверті століття до чотирьохсот років. На цей храм падала бомба, а унікальні дзвони намагалися зняти аж тричі. Автентичний розпис переробляли на російський манер. Щоразу місцеві жителі відстоювали церкву і не дали знищити святиню. Про теперішній стан і вигляд храму, а також про його секрети у сюжеті Марії Вавренюк.
Кожна людина відчуває намоленість місця, в тому, в тому числі і священник. От уявляєте, скільки священників служило до мене? Дуже багато. Дуже багато. Тобто ти стоїш і це, це таке духовне підкріплення, це таке місце сили. Називайте це як хочете. Для мене тут просто діє Божа благодать.
Священик Іван Квік розповідає про святиню, де служить вже двадцять чотири роки, із неабияким трепетом. Михайлівська церква, каже, вже давно стала для нього чимось більшим, аніж будівлею храму.
Я в неї закохався. В церкву.
Вона дійсно вражає своєю історією і непритаманною для нашого краю архітектурою. За свідченнями істориків, церкву звели в тисяча сімсот сімдесят сьомому році за гроші графа Ладуховського. Хоча, каже священик, є й дані про те, що почали будувати храм на понад сотню літ раніше, у тисяча шістсот тридцять другому.
Вона дуже нагадує е, бароко. Така вона козацька, можна сказати. Так, це дуже вона е, така для наших країв е, Не зовсім, не зовсім притаманна, тому що в ті давні часи значно простіше було зробити, я е, завжди казав, що значно простіше було зробити дерев'яну, побудувати церкву.
У ті часи Кисилин був досить багатим районним центром, де жили заможні люди. Крім українців, німці, поляки та євреї.
Кисилин це зараз, знаєте, їдете в ліс далеко, а колись це було містечко. Мало свій цегельний завод.
Храм будували як фортифікаційну споруду. Про це свідчать широчезні стіни, мінімум півтора метра, мурована огорожа навколо із масивною дзвіницею, непритаманною для релігійних споруд на Волині. Відомо, що ці церковні дзвони тричі намагалися знищити, рятували їх місцеві жителі. Перший раз їх хотіли привласнити австрійці, наступний – під час Другої світової. Тоді, щоб зберегти їх, закопали у землю. Втретє намагалися зняти дзвони радянські начальники, проте не дозволила громада.
Приїхав директор школи з сусіднього села і хотіли здати їх на брухт. Уявляєте, якби, от, не дай Боже, їм вдалося відкрутити хоча б один болтик. Ну, це каліцтво, це сто відсотків каліцтво було. Але один, видно, шустрий такий самий, там шустрий той їхній учень, замотався в дзвони. І дзвони стали дзвонити.
Сьогодні дзвіницю вдалося частково оновити. Та не звичайного оновлення, а повноцінної реставрації потребує уся споруда, якій все-таки як мінімум чверть століття. Чого варті лише древні вхідні двері. Щоб зберегти їх якомога довше, їх просто тримають зачиненими, тому всередину заходимо бічними. До речі, попри солідний вік храму, його розписали аж в тисяча дев'ятсот п'ятому.
Така була данина сучасності. Тобто, коли збудувалася церква, це була просто білі стіни і висіли ікони.
Останній ремонт тут робили за совєтів у вісімдесятих. Приблизно тоді церковну позолоту замалювали фарбою, а перші нариси замалювали і переписали на російський манір.
Зверніть увагу, де пише «Боже, очисти мене грішного». Бачите, це написано виключно на російську манеру. А якщо ми продивимося, де закінчується слово «Боже», так, бачите, вон іжиця є. Тобто трафарет рідний її зафарбований.
Церква – пам'ятка національного значення. Для споруди це і перевага, і недолік, бо для будь-якого втручання потрібен дозвіл держави. Сьогодні тут нічого не переробляють і не переписують, та богослужіння проводять українською мовою. Така непохитна позиція отця Івана.
Треба говорити так, щоб людина тебе зрозуміла. Тому що апостоли, як вийшли, вони не проповідували на якійсь одній мові. Вони проповідували на різних мовах. Для чого? Для того, щоб Слово Боже було зрозумілим. Крапка. Ми в Україні живемо, в хаті собі говори хоч на татарській. І не треба нічого спихати на благодатна, неблагодатна, слов'янська, неслов'янська. Що значить церковнослов'янська мова? Ну, дайте визначення мені. Нашу записали були, зачистили церковнослов'янську в київському ізводі, а написати на російській.
Ще одна особливість. Попри часи радянського атеїзму, каже священник, Михайлівська церква не була зачиненою.
Вона завжди була відчинена. Навіть і За совєтів. Цілих округ приїжджали сюди, приходили люди з цілої округи, але приходили, ця церква не зачинялася. Можливо, навіть десь вчителі стояли там десь за, за перехрестям, так говорили дітей, що не можна йти, або писали, хто там йде, хто не йде, але люди йшли. Люди йшли, тобто зупинити, зупинити це, ну, неможливо. Та й віру людську ти не вб'єш нічим, ти можеш забрати все від мене. Гаманець, гроші, ключі, а віру ти від мене не забереш.
Священник показує нам рідкісну ікону Богородиці, яку вже багато хто знає як Кисилинську.
А на перший погляд, ікона як ікона, правда? Православний іконопис, він не передбачає, що Богородиці видно пасмо волосся. А в нас, як бачите, вона, вона виглядає.
Хто автор саме цієї ікони, невідомо, але історики та краєзнавці певнять, що розписували храм відповідний іконостас митці Київської рисувальної школи Миколи Мурашка.
Не знаю, як там її назвали, не знаю, лагідна наша Кисилинська Богородиця.
Отець Іван каже, що форми храму, цей розпис і його дух підтримують атмосферу вмиротворення і спокою.
Достатньо людині побути пару хвилин в храмі, так, і, і все. І, ну, тут відчувається благодать, відчувається якась сила, відчувається. Ти тут, ну не знаю, духовно ти відпочиваєш, ти забуваєш все. Ти забуваєш, стоїш на службі, Господь, ти і люди.
Одна з великих мрій священника – збереження святині та її реставрація. Отець Іван ділиться переказами. Храм вистояв під час Першої світової, коли на нього впала бомба і зруйнувала частину. Тим більше, руйнації часом допустити не можна.
Документально це ніде не засвідчено, не стверджено, це я просто кажу за словами старожилів. І, можливо, це дуже велика ймовірність того, що якщо ми глянемо, права сторона вона більше збереглася.
А сьогодні Михайлівська церква переживає вже третю велику війну. І як колись у темні часи вона стала для людей світлим прихистком, місцем, де моляться за українських воїнів і їм допомагають.
Все треба робити для того, щоб хлопці були тепло вдягнені, ситі, вони пам'ятали, що тут є ті, хто їм поможе в будь-який момент.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. А далі про історію з дев'яностих і не тільки. Приїхала у стоматполіклініку на підводі, а лікарка врятувала його завдяки презервативу. Це лише одна з дивовижних історій, які наша знімальна група почула у Луцькій стоматполіклініці, скориставшись інформаційним приводом. дев'ятого лютого відзначають Міжнародний день стоматолога. Як лікували зуби в дев'яностих, хто обрав зуби золоті та які технології сьогодні, дивіться у сюжеті.
Стоматологиня врятувала пацієнту життя завдяки знанням та презервативу. Це подія кінця дев'яностих, періоду тотального дефіциту. До Ольги у стоматкабінет поліклініки, тоді ще на Кічкарівку, возом приїздить пацієнт. Скаржиться, що в роті гнійник. Лікарка оцінює ситуацію як критичну і береться за справу.
Беру, грію ту гладилку, вскриваю йому той, ну, за, ясно, що колю анестезію, вскриваю той абсцес, і як би ви думали, з чого я зробила дренаж? Ну, це ви точно виріжете з презерватива. Ну, мені треба гума.
То ми купуємо в аптеці, йдемо, дядя купив е, цей, ми відрізали з медсестричкою. Тим більше він гарненький, запакований, бо я знала, що він не поїде ні в який стаціонар. І могло би просто плачевно закінчитись для нього, бо це велика проблема, розумієте?
Пригадуючи давню подію, сьогодні у стінах сучасної клініки Ольга усміхається. Вона працює стоматологиною вже тридцять один рік. Сама з родини медиків. Дядько-стоматолог, батько був головним лікарем обласної лікарні, мама – медсестра. Кар'єру лікарка почала ще у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. З того часу змінилось багато що. Стоматполіклініка має сучасне обладнання, але підхід у медиків незмінний.
Любити людей. Якщо ти любиш людей, ти будеш лікарем.
Патріотка державної лікарні, так себе називає сама Ольга. Розповідає, міська поліклініка має настільки досвідчених фахівців і сильну базу, що є справжньою школою для майбутніх лікарів численних приватних клінік.
дев'яносто відсотків з тих стоматологів, які відкрили, це все є наші інтерни, це все є лікарі, які починають в нас працювати, які набивають тут руку. І зараз приватна стоматологія дуже великий має потенціал, хоча ми конкуруємо з ними дуже так достойно. Ну і ціни в нас набагато дешевші, а я би не сказала, що послуги ми надаємо гірші. Тут я дуже буду сперечатися, бо я є патріотом поліклініки, я все життя на одному місці, хоча різні посади, але я за своїх, то це, ну, до зубів. <laughs> Як би то банально не звучало зараз, так?
Марія Лагода теж стоматологиня-патріотка Луцької поліклініки. Її стаж скоро перетне позначку сорок п'ять років. Пригадує, що любов до професії у неї виникла несподівано.
Я ходила лікуватися до лікаря, яка мені не просто сподобалася. Пізніше ми з нею разом працювали. Я спочатку влюбилась в її кабінет, білий, такий білосніжний, верніше. І вікно відкрите, і дерева заглядають, зелені слухайте. Мені настільки це сподобалося, що я кажу, що я раніше, мабуть, не професію полюбила, а полюбила стоматологічний кабінет.
Першого пацієнта прийняла аж на Камінь-Каширщині, то був тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік.
Ми у істоках стоматології, тому що я прийшла працювати в Камінь-Каширський район Черча, де ще стоматолога не було. І перший крок, коли я ступала в коридор, там відкрилася амбулаторія, було дуже багато людей. Я запитую дівчаток, так, сусідок, говорю, а, а це до кого? До стоматолога. І я думала, чи крок вперед, чи крок назад. Ну, зробила крок вперед і пішло-поїхало.
Микола Мойсик, старший зубний технік, теж має що згадати. Якщо у вас випав зуб і треба новий, то це до нього. У професії тридцять п'ять років. Розказує про моду дев'яностих на золоті зуби. Тоді до нього ходила, оповідає, уся луцька еліта. А стоматклініка працювала у будівлі, де тепер розміщений музей Волинської ікони.
Золото було потрібне для того, щоб показати статусність.
Це в першу чергу протезувалося керівництво, щоб при посмішці було видно, що є, що людина має гроші, може собі дозволити от поставити золоту коронку.
Каже, злічити, скільки зубних коронок зробив за життя, уже й не порахує. В місяць виготовляє близько п'ятдесяти, тобто за тридцять п'ять років виходить уже більше двадцяти тисяч. Але зауважує, нові технології, нові уміння. Зараз люди замовляють більш естетичні зуби. На золоті попит упав, а от вініри, певнить, роблять всі – від малого до старого.
Гіпсується в паковочну масу, клінету, ну, потім витравляється ця таблеточка, нагрівається, запресовується і виходить у нас такий вінір. От. А потім воно обробляється, накладається керамічна маса, і за рахунок того вже у нас виходить вже красота.
І Микола Мойсик, і його колеги кажуть, незалежно від того, чи дев'яності, чи двохтисячні роки на календарі, незмінним у колективі лишається любов до роботи і вміння творити красу. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!